Всім доброго дня! Сьогодні на оренду пропонуємо двокімнатну квартиру. Маємо ось такий шкаф-купе. Світло загорається на рух, ну <laughs> але на мене не рухає, бо я мала. <laughs> Так, ідемо далі. Скрізь положена плиточка, підлога з утепленням. Встановлено газовий котел двохконтурний, який розрахований і на гарячу водичку, і на опалення квартири. Тобто опалення автономне, можете регулювати собі більше-менше. Ось така кухня-студія, диван розкладний. Далі в нас кімната, чи спальня, чи кімната. Тут є полуторне ліжко, кондиціонер, працює на холод, на тепло. Ось така кухня. Квартира оздоблена дерев'яною вагонкою. Холодильник, є посуд. Отак. Оп. Плита газова. Ось тут у нас котел розташований. Зараз покажу вам його. Так. Далі балкон, дуже просторий, великий. Квартира знаходиться на першому поверсі. За адресою Гагаріна, 23. Двір закритого типу. Що тут у нас? Дитяча площадка. Кому з дітками дуже зручно. Ну, і пішіть до ванни. Ванна дуже простора, велика. Зараз покажу вам. Ось. Будь ласка. Пральна машина є, якщо треба, її нададуть. Якщо у вас є власна, то, будь ласка. Запрошую на перегляд. Всім гарного дня!